Дозвольте вас привітати від одеської аудиторії. Ми дуже пишаємося вами, нашою уродженкою Одеси. Ви робили перші кроки нашими ну, в Одесі, і ми підтримуємо вас і пишаємося вами. Особливо от остання Олімпіада, це взагалі якийсь. У мене вся сім'я стояла на ногах, вболівала, і дякую вам за цю перемогу. Перш за все, що для вас ця Олімпіада? Оця Олімпіада, яка відбувається саме зараз, в ці часи?
Ну так, в мене дуже теплі спогади з Олімпіади з Токіо. Ось зараз трохи інша історія, тому що зараз йде війна, і для всіх атлетів, ну, як для мене, так і для всіх атлетів це дуже важлива Олімпіада, тому що ми хочемо, щоб грав гімн, щоб були медалі, щоб люди говорили про Україну, і зараз час нагадувати про це. Тому будемо робити все можливе і неможливе, щоб виграти медалі.
А наскільки важко переходити в Ролан Гаррос, потім Вімблдон, знов Ролан Гаррос, таке олімпійське, як наскільки складно переходити з покриття на покриття, особливо враховуючи, що у вас є деякі проблеми були, сподіваюся.
Ну так, дуже дуже важко, тому що якби всього декілька тижнів, щоб підлаштуватися до ґрунту ще раз. <laughs> Ось тому після трави це реально складно, тому що трава дуже швидка, і потім повертаєшся на більш повільніший ґрунт. Але якби всі знаходяться якби в одній ситуації, і всім треба робити це як можна швидкіше. Для мене якби було важливо взяти декілька днів відпочинку після Вімблдону, відпочити фізично, психологічно і налаштуватись вже на Олімпіаду. Олімпіада завжди для мене якось окрема, тому я взагалі ну, не думаю, що щось там зробила не так, і мотивація дуже велика, щоб виступати тут.
Наскільки взагалі тенісний світ, тенісний тур взагалі підтримує Україну? Чи є це єдність якась підтримці України?
Ну, багато гравців підходили, говорили про те, що відбувається, і питали, як родина. Але завжди якби хотілося б, щоб було більше. Хотілося, щоб більше грошей було для наших дітей, для наших сімей, які яким якби потрібна ця допомога. Але якби завжди, завжди мало, я би так сказала, ну, нам, тому що ми українці, нам взагалі якби хочеться, щоб все було більше для українців.
Мгм. А ваш супруг француз, і ви виступаєте у Франції. Наскільки це можливо буде збільшить підтримку саме вас на корті?
Ну, я можу сказати, що в Парижі під час Ролан Гарросу в мене дуже потужна така підтримка, тому сподіваюся, що зараз теж на Олімпіаді буде щось подібне. Мені подобається грати тут в Парижі. А зараз трохи інші корти вони зробили, тому це якби так трохи дивно для нас.
Це не ґрунт?
Ну, ґрунт, але якби трохи інший відскок, і вони підсипали трохи інший ґрунт. Ось, але все одно це якби ми граємо на Ролан Гарросі, щось схоже, що було в Парижі. Тому сподіваюся, що підтримка буде теж дуже потужна, і сподіваюся, що теж наші українці прийдуть. Я знаю, що багато українців теж перебуває тут. Ось тому сподіваюся.
Такий вопрос, ну, можливо, дилетантський, як ви оцінюєте свої шанси на завоювання золотої медалі? Наскільки висока конкуренція саме на олімпійському турнірі?
Ну, звичайно, дуже велика, якби як і на інших турнірах, як на великих шоломах, ну, взагалі, якби дуже ну, складна сітка, дуже багато топу гравців, які будуть грати. Ну, для мене якби це норма, і кожного турніру, який я граю, дуже складна сітка, дуже багато сильних суперників. Тому треба готуватися на кожне коло і готуватися під кожного суперника.
І кілька, можливо, кілька слів для одеських вболівальників, які з вас будуть точно вболівати. Будь ласка.
Я дуже дякую Одесі, дуже дякую українцям за підтримку. Це дуже-дуже важливо для всіх нас, для атлетів. І будемо сподіватися, що ми зможемо добути золоті медалі.